Мене звуть Марк Девалос, і я беру участь у серії перегонів Toyota Atlantic. Я працював із командою Electronic Arts над налаштуванням автомобілів для нової гри «Жага швидкості». Я можу розширювати межі свого автомобіля на трасі, але поза нею я їду безпечно та відповідально. І якщо ви відчуєте потребу швидкості, просто грайте у N F S Underground.
Давай зробимо це! Погнали! Привіт, я Чако Сейджа, виконавчий продюсер N F S Underground. Створення гри ми почали з тюнінгу машин, тому що тюнінг – це як окрема культура. Ви, коли виходите на вулицю, бачите, як молодняк бере тачку своїх батьків і робить всякі штуки, аби прикрасити свою тачку, і вкладають по сто доларів за раз, аби створити ці висококласні місцеві екзотичні спортивні автомобілі, які досягають неймовірно багатько кінських сил. Вони виглядали просто дивовижно, і ми зрозуміли, що цьому треба приділити певну увагу. У нас були розробники гри N F S Hot Pursuit два, і ми ще поєдналися з людьми, яких привезли з самого Голлівуду, тож ми залучили деяких художників з різних галузей візуальних ефектів, а також досвідчених спеціалістів звукових ефектів, які працювали в кіноіндустрії, звичайно, досвідченого водія. Тому ми хотіли доторкнутися до кожного аспекту гри та переконатися, що у нас є найкращі люди в усіх галузях, що працюють над цією грою. Поєднання технологій відеоігор та досвіду, що поєднуються з новими ідеями з Голлівуду, створили візуальний вигляд, який ми маємо всередині гри. Ми справді підняли відчуття швидкості на інший рівень у цій грі, поєднавши таланти рендерінгу людей, які були в нашій команді, разом із деякими голлівудськими талантами, яких ми залучили. Ми були здатні створити реалістичне відчуття швидкості, яке справді перевершує все, що ми бачили раніше. Тому це перша жага швидкості, у якій насправді є персонажі. Ми додали сюжетний режим і вирішили зробити все якнайкраще, як це було можливо. Тож замість того, аби просто створювати наші власні три де-моделі, ми фактично вийшли та провели широкий пошук моделей і знайшли двох чудових жінок, які не лише привабливі, але й геймерки до того ж. Тож вони начебто розуміли культуру та що треба робити, і як їх будуть використовувати в ігровому середовищі.
Мене звуть Емі Уолс, і я граю Мелісу. Вона щось на кшталт поганої дівчини, яка їздить дуже швидко і просто крута. Сканування – це просто неймовірно. Я сиджу в кімнаті, і маленький лазер обертається навколо мене. Результат, який з'являється на екрані, дуже вражає, коли ти себе бачиш у трьохвимірному образі.
Я полюбляю грати у файтинги та гоночні ігри. Я до цього вже грала у інші частини «Жаги швидкості», тому не можу вже дочекатися, щоб взяти участь у перегонах нової частини. Побачити себе у грі було чудово, я була просто вражена тим, що це я, і буду увічнена таким чином. Це приємно і дуже весело.
Привіт, шанувальники жаги швидкості. Побачимось у новій грі.
У N F S Underground є досить багато різних режимів гри. Традиційно є деякі, які сподобаються шанувальникам попередніх частин, по типу кільцевих гонок та спринт-перегонів, тоді як з'являться ще й нові режими. Першим, який ми представили, були драг-перегони. Драг – це те, що ми називаємо серійним досвідом. Він трохи відрізняється від звичайної гонки. В основному одна велика гонка стиснута приблизно до тридцяти-сорока секунд. І твоє завдання шукати найкращий момент для передачі швидкості вручну. Від цього залежить, як стрімко ти зможеш набрати швидкість. При цьому треба стежити за дорогою, тому що менш ніж секундний затуп реакції і ти вибув з гонки. Інший режим, який ми представили цьогоріч, який також є абсолютно новим, це дріфт. Насправді це те, що прийшло з Японії. Там це вкрай популярна штука, і з кожним днем дріфт стає все популярнішим тут, у нас, в Сполучених Штатах. Фактично, це режим пов'язаний зі стилем і головне розмістити свій центр тяжкості у бік, тож справа не в тому, як швидко ви їдете по трасі. Хоча швидкість теж потрібна, все залежить від того, наскільки ви зможете маневрувати машиною в бік і як далеко ви зможете занести її по треку.
Я Грег Уеллер, і я працюю у E A в Ванкувері, Канада. Я був один із продюсерів «Жаги швидкості. Підпілля». Сьогодні ми зосередимося на дрифтових гонках. Тепер дрифт – це в основному ковзання в бік зі швидкістю. Тож чим швидше ви рухаєтеся, тим довший дрифт. Чим ближче ви до огорожі, тим більше очок ви отримаєте. Коли ви дрифтуєте і набираєте купу очок без помилок, ви отримуєте подвоєння вашого прогресу. Ну, якщо їхати повільно, то буде мало очок.
На зв'язку Алекс Файбер. Тобі справді потрібно перевірити режим дрейфування у новій N F S Underground. Цей режим кращий з найкращих.
Крутість гри в онлайні у тому, що гра акцентує увагу на індивідуальному самовираженні і тому, що я можу створити автомобіль, який я забажаю, а потім виступати на ньому проти інших гравців. При цьому і на консолі, і на П К, а також демонструвати, що я створив, а потім показати свої навички гонщика. Це просто неймовірно. Це перший раз, коли хтось зміг взяти автомобіль, який вони створили на консолі, а потім взяти його ж в інтернеті і змагатися з конкурентами. Тому важливо не лише те, наскільки добре я веду, а й те, наскільки крутий мій стиль. Найцікавішою частиною проєкту для мене було побачити, як люди відреагували на цю ідею. Тому минулоріч, коли ми почали розробку гри, я вважав, що у нас є досить хороша ідея, і я думаю, що команда була в захваті від неї. Культура тюнінгу справді досягла мейнстріму. Коли я вийшов і побачив, як фанбаза відреагувала на продукт, це було просто неймовірно.
Ця гра дає прилив адреналіну і створює таке враження, ніби ти справді у грі.
Чувак, ця гра просто hot. N F S the best.
Реакція на те, як гра виглядає, на яких автомобілях вони можуть їздити, деталі, які вони можуть встановити в автівку, все, що хотіли фанати, ми включили у гру. Тому ми дуже раді, що додали культуру тюнінгу у жагу швидкості підпілля.